Україна повернула під контроль так звані вишки Бойка. Уразили російський винищувач, ще й захопили трофеї. У Криму пройшли псевдовибори. Хто відповідатиме перед українським законом? Євросоюз запровадив санкції проти осіб, причетних до переслідувань політв'язнів. Хто у списку? Україна повернула під контроль так звані вишки Бойка. Про це повідомило Головне управління розвідки Міноборони. Це бурові газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму у Чорному морі. Їх Росія окупувала у дві тисячі п'ятнадцятому році, а з початком повномасштабного вторгнення використовувала у військових цілях, зокрема як вертолітні майданчики, а також розміщувала там засоби радіолокаційної системи. Внаслідок спецоперації української розвідки під контроль України повернулися бурові платформи «Петро Годованець» та «Україна» і бурові установки «Таврида» і «Сиваш». У ГУР, кажуть, також вдалося захопити цінні трофеї, запас вертолітних боєприпасів та радіолокаційну станцію. Вона може відстежувати рух суден у Чорному морі. Під час операції відбувся бій між українськими спецпризначенцями на катерах та російським винищувачем Су тридцять. Російський літак отримав ураження і змушений був відступити.
Ця операція була в таємниці весь час, тому що якби ворог зрозумів, що ми наскільки зухвало до нього підходимо, він би якось протидіяв нам так чи інакше, тому що це шльопок по морді, так сказати.
Противник використовував цю вишку як поновлення боєкомплекту. Також ми там виявили цистерни з паливом. Тобто ця вишка була дуже ключова.
В Криму та інших окупованих регіонах України завершились незаконні вибори, які тривали три дні з восьмого до десятого вересня. Окупанти на півострові мали дообрати одного депутата до Держдуми. Так зване голосування проходило в центральному районі Сімферопольського округу, у який входять також Алушта, Судак, Феодосія, Ялта, Бахчисарайський та Білогірський район і ще шість сіл Сімферопольського району. Представник Кремля від «Єдиної Росії» Юрій Нестеренко став переможцем. За нього нібито віддали голос дев'яносто сім тисяч людей або майже шістдесят дев'ять відсотків, стверджують в окупаційному Центрвиборчкомі Криму. Українська прокуратура звинуватила новообраного депутата у колабораційній діяльності та виправдання ворожої агресії проти України. Йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Друге місце у так званих виборах зайняв кандидат від «Справедливої Росії за правду» Степан Кіскін. Голова Меджлісу Рефат Чубаров, коментуючи псевдоголосування, розповідає, що навіть серед кандидатів-колаборантів були конфлікти під час так званих виборів.
Нарікає на те, це попало пресу, потрапило в пресу, що, мовляв, Єдина Росія окупувала всю владу в Криму і вона не дає нікому обратися. Тобто в окупованому Криму самі окупанти дорікають на те, що партія влади, вона все це окупувала.
Експертка з виборчого законодавства Ольга Айвазовська каже, держава не може звинувачувати людей на неконтрольованих територіях, а от організатори відповідатимуть перед українським законом.
Організація незаконних виборів референдумів – це однозначно є злочин тяжкий, особливо тяжкий. Відповідно, він, ну, в принципі, потребує розслідування і покарання в кінцевому результаті. Я дуже сумніваюся, що амністію отримують особи, які саме сприяли і брали участь в організації цього процесу.
Проведення псевдовиборів та участь в них місцевого населення буде використано окупаційною владою з метою обліку людських мобілізаційних ресурсів та їх подальшого призову до лав загарбницької армії країни-агресора. Про це заявляє Генеральний штаб Зе Ес У. З цими тезами погоджується і військовий експерт Павло Лакійчук, підкреслюючи, що це могло стосуватись окупованих частин Запорізької та Херсонської області.
Ворог не налагодив систему обліку людських ресурсів, людського потенціалу. Що стосується Криму, це значно меншою мірою пов'язано, тому що в Криму ворог сидить вже десять років.
Експерт додає, що мобілізація в Росії та на тимчасово окупованих українських територіях не закінчувалась, вона триває з так званою частковою осінньою. Проте більш за все вона припадає не на великі російські міста, а навпаки на окуповані території. Муслім Умєров, Суспільне новини, Крим.
До семисот тисяч осіб окупанти хочуть мобілізувати в Росії та на окупованих нею територіях. Про це повідомив речник Генштабу Збройних сил України Павло Ковальчук. Каже, серед росіян населення Москви та Санкт-Петербурга мобілізують мінімально. За його словами, Росія відправить на фронт у якості гарматного м'яса пересічних своїх громадян, жителів російських регіонів.
У зв'язку із катастрофічними втратами окупантів очікується, що у найближчий час в Російській Федерації та на тимчасово окупованих нею територіях України розпочнеться масова примусова мобілізація населення. Її показники за різними оцінками можуть становити від чотирьохсот до семисот тисяч осіб. Окремі документи з цього приводу вже потрапили в мережу. Слід зазначити, що цього разу призвати планується близько сорока тисяч мешканців Чеченської Республіки, яких, ймовірно, буде використано в якості загороджувальних загонів позаду російських військ.
Євросоюз запровадив санкції проти шістьох осіб, причетних до переслідувань в окупованому Криму.
Зокрема, серед них заступниця прокурора окупаційного окружного суду Сімферополя Олена Подольна. Вона брала участь у засіданнях щодо українського журналіста Владислава Єсипенка. Окупаційний суддя Ділявер Берберов, який засудив журналіста до шести років ув'язнення. У списку також ефесбівці Деніс Коровін і Віталій Власов, які причетні до катувань журналіста. Під санкції потрапляють і окупаційний суддя Віктор Крапко та окупаційна прокурор Анастасія Супряга. Вони засудили першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла до сімнадцяти років позбавлення волі.
Санкції передбачають два види обмежень. Це замороження всіх активів, тобто банківські санкції, і заборона в'їзду на територію Європейського Союзу. Щодо інших санкційних режимів, то наразі е, інші держави поки що проти них не запровадили обмежувальні заходи.